Дуже сподобалась реакція американців на Камалу Харріс. Камала Харріс, правильно, да. І е, Трамп відмовився від дебатів з нею. От Трамп переміг в, в дебатах з Байденом, тому що, ну, Байден уже трошечки, може, навмисно він так, е, як я вже і казав, робив, щоб е, запутати Байдена, щоб його від республіканців висунули, а потім так раз і Камалу Харріс замість себе підмінити. А може, він такий вже старенький, той Байден. Так що Трамп побоявся е, дискутувати з Камалою Харріс на дебатах. Е, по якомусь там екзитполу, ну не екзитполу, а теж опитуванню, у Камали Харріс сорок чотири відсотки симпатій американців, у Трампа сорок два відсотки. Тобто Камала Харріс зараз уже потрошечку веде. І що саме-саме класне вообще от завчора, е, е, з країни гною сказали, що Камала Харріс це як мавпа з гранатою. Ну, це нам дуже подобається, нам, ми дуже любимо животних, е, тваринок різних і гранати теж, ну, тому що війна у нас зараз, треба озброюватись. Так що, якщо її там сильно так не люблять, значить, ми її будемо сильно так любити. От. Welcome to club, Камала Харріс.